Війна та російська окупація – це страх, біль і смерть. З кожним днем зростає кількість зморених голодом тварин, які будь-де шукають рятунку. Вони абсолютно беззахисні перед обстрілами, ворожими військами і будь-якою небезпекою. Тварини до останнього чекають на своїх господарів, навіть якщо їх вже не повернути. Тому Центр допомоги тваринам Координаційного штабу волонтерів Дніпра організував поїздку на деокуповану територію Херсонщини для того, щоб встановити станції вигодовування домашніх тварин та передати корм місцевим жителям.
Що оці саме годівнички ми вперше повезли. Три облаштували у деокупованих селах Херсонщини, це Високопілля, Архангельське. Облаштували три, зараз три ще готуються. Попередньо лише привозили корм для місцевих, які підгодовують тварин. З цими годівничками думаємо, що це буде простіше, тому що тварини зможуть їх використовувати і вони будуть поновлюватися самим кормом. І також просимо місцевих досипати його.
Першою зупинкою стало селище Архангельське. Місцеві намагаються допомогти всім чотирилапим, яким тільки можуть, хоча їм і самим доводиться зараз дуже важко. Там ми познайомилися з чорним песиком, який супроводжував нашу команду під час поїздки. Очевидно, що малюк прагнув уваги людей. Були в нього господарі чи ні, нам, на жаль, невідомо. Саме цей чотирилапий друг став першим, кого ми нагодували. По дорозі на інші локації волонтери зупинялися та підгодовували собак, залишали корм місцевим жителям.
Ми підрахували, що приблизно одна така штука, годівничка, виходить нам біля 300 гривень. Це саме будівельні матеріали, з яких вона робиться. І так само приблизно корм, який потрібно туди засипати в одну там, до 5 кілограм.
Волонтери координаційного штабу Дніпра за цю поїздку допомогли тваринам Архангельського, Високопілля, Зеленодольська. Волонтери продовжують допомагати тваринам, тим, яких вивезли з гарячих точок, та тим, які залишилися. Допомагайте і ви. Долучитися можна донатами. Будь-яка сума – шанс врятувати ще одне пухнасте життя.